Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. І сьогодні настав час протестувати нашу, наш, нашу боларду з лебідкою. Так, дивимося, що ми зараз будемо робити. Ось тут у нас боларда з лебідкою. І нам треба прибрати ось цю суху сосну. Там зараз Руслан цепляє систему, наче видно. Там ми підв'язуємо і будемо завдяки цій боларді притягувати її до цього ствола і потім опускати. Ну що ж, погнали працювати.
Поки хватить. Блять, полізе нахуй знімати. Ага, сунув. Лізь. Що? Крути. А. Це контент знімай такий. Покажи, яка тут вірьовочка. І такий на шістнадцять зажим.
От так ми притулили.
Все, раз. Зафіксували. Таким американським узлом.